Друзі, вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу з вами поділитися дуже важливою темою для кожної з нас – любов до себе та як її проявити. Любов до себе проявляється з двох ключових моментів. Перше – чіткі особисті пропрацьовані кордони та вміння про них заявити. Друге – прийняття себе та ритуали, які наповнюють ваше життя, в яких ви проявляєте любов до себе. Давайте розпочнемо з особистих кордонів та вміння про них заявляти. Отож, більшість людей з радянського та пострадянського виховання, на жаль, не мають пропрацьованих особистих кордонів, яких не можна порушувати. Та чого ж лукавити, я сама почала напрацьовувати це лише чотири роки. Мною маніпулювали та використовували, як тільки це можливо, і так все життя і жила без тих кордонів. Я страждала та звинувачувала інших, але проблема була в мені, в моєму незнанні. Я хотіла свою відповідальність перенести на когось. Ніхто ж не розказує в наших сім'ях, що кожна людина має поважати себе, мати особисті кордони і заборонено будь-кому переходити їх. Ось ви мені пишете, як ви змогли вийти на внутрішній баланс та гармонію? Стреси, плюс діти, плюс розлучення, це все душевна біль. Записуємо, ділюся своїм досвідом. З чого ж почати? Значить, скласти список вимог, які для вас є неприйнятними. Ви зобов'язані їх донести людям, які прийшли у ваше життя. А при їхньому порушенні ці люди будуть піддані санкціям та обмежені вашої сторони. Це дуже важливо насправді, коли розставлені особисті кордони. І я вже маю до порівняння, тому що в колишніх стосунках ми не вели з чоловіком діалог, ми не пропрацьовували образи, ми не сідали за стіл переговорів, і ні до чого хорошого це не доводить. А в сьогоднішніх стосунках ми сідаємо за стіл переговорів. Я пишу, що мені не подобається в моєму коханому, він пише, що мені не подобається. І ми цього дотримуємося, а хто не дотримався, накладаються санкції. Наведу приклад. Якщо ви донесли своєму коханому, що для вас є неприйнятний той факт, коли вас з кимось порівнюють, а він вас все-таки з кимось порівняв, то ви дайте йому одне попередження, а потім буде підданий санкціям у вигляді відсутності вашої уваги. На жаль, інколи приходиться заставляти інших поважати власні кордони. Це дуже складно, тому що багато жінок, як і я, являються м'якими.
І спускають нахабне відношення на тормоза. Але так зрілі дорослі люди не роблять. Розставляти кордони між близькими людьми я навчилася від свого сина, який постійно мені повторював: ти ще недостатньо настрадалась, якщо не можеш заявити про власні інтереси. І не строй з себе роль жертви. І він продовжив: страждай далі і не жалійся. Чи це жорстоко звучить? Так. Тому що на перший погляд він правий. Я не хотіла сама собі допомогти. А якщо ви сама собі не хочете допомогти, вам ніхто не допоможе. А тепер я говорю чітко і не боюсь, бо любов до себе – це запорука щастя. Зможу бути щасливою я, зможу віддавати любов іншим з позиції профіциту, а не шкодячи собі. Тому складайте список і проговорюйте з людьми, які є у вашому житті. Це складно, але ефективно. Також не потрібно забувати, що любов до себе має включати прийняття себе з усіма недоліками і достоїнствами, такою, якою я є. Дивлюсь у зеркало і собі подобаюсь. Хоча я розумію, що вікові зміни беруть своє. Народивши п'ятьох дітей, я не можу виглядати так, як у юності. Я змінююсь, худну, поправляюсь, з'являються зморшки, і інші це помічають. Але любов до себе – це сприйняття себе, такою, як ти є. Ще потрібно робити і зовнішні дії, виділяючи час на себе. Одна моя знайома, зустрівши мене, сказала, що я погладшила. Я спочатку обурилась, сприйняла це за критику. Як таке взагалі можна говорити? Я ж народила п'ятеро дітей. Але кожна критика підсвічує реальну ситуацію. Я і завжди думала про спортзал, але завжди для себе є виправдання, з ким залишити дітей, немає часу, як поєднати роботу та сім'ю. Але це не про любов до себе, коли у тебе немає часу дбати про своє тіло. Ти проживаєш життя для своїх дітей та чоловіка. Тепер я дотримуюсь цих ритуалів. Два рази на тиждень спортзал, раз на тиждень сауна, один раз на тиждень косметолог і один раз на тиждень прогулянка з собою, наодинці. Хоча у кожного свої ритуали. Основне, щоб ви відчували відновлення та піднесення. Іноді це може бути навіть шопінг, але в розумних межах. Тому що деколи можна спустити пів зарплати, щоб заспокоїти себе. А для когось проявом любові до себе побути в тиші та прочитати улюблену книгу. Тому, підводячи підсумок, дотримуйтесь цих двох ключових пунктів. Перше. Чіткі особисті Пропрацьовані кордони та вміння про них заявляти. Друге – прийняття себе та ритуали, які наповнюють ваше життя, в яких ви проявляєте любов до себе. Та ваше життя зміниться до невпізнання. Основне – дисципліна, тому що ви у себе одна. Кажуть, що гроші і все нове буде приходити у твоє життя, коли буде гармонія. А гармонія буде, коли ви розставите кордони. Якщо мова йде про порівняння, то жінка – тонкий музичний інструмент, на якому маестро зіграє найкращу музику, а невіглас лише порве струни. Я дякую вам всім за підписки, уподобайки та коментарі.